Бог є Богом часу і простору. Ось друге чудо, яке створив Ісус. Сталося, коли в Кані, де раніше він перетворив воду на вино. До нього підійшов чоловік і сказав, що його син хворий. Ісус каже: Йди додому, твій син одужав. батько прийшов до Ісуса в Кану, а син був в Капернаумі на відстані 40 кілометрів. Але ми знаємо, що після слів Ісуса той чоловік залишився ночувати у Кані. Це свідчить про його віру. Він не пішов одразу додому, а залишився переночувати. Чому бо Господь сказав своє слово? Друзі, Господь звертається до нас у 91-му псалмі, запевняючи, що неодмінно він тебе тенет птахолова з моровиці згубної. Чума – це дуже небезпечна хвороба, чи не так? Бог обіцяє врятувати нас. Неможливо, а напевне. Амінь. 91-й псалом починається з цього твердження. Він визволить вас від пастки птахолова та від небезпечної чуми. Тож перебуваємо у спокої, що його забезпечує. Ця обітниця. Божі ресурси не обмежені. Лише ми можемо обмежити святого Ізраїлева. Тому Ісус назвав учнів маловірними. Він ніколи не казав. Ви мало постоїте або мало молитеся, хоча пост і молитва дуже важливі. Ісус казав. Ти маловірний. чому? Бо віра це рука, яка бере. Вірою ми приймаємо. Кажучи, ти маловірний, він ніби каже, чому ти так мало береш мене? Коли я такий багатий? Чому не покладаєшся на мене? Чому маєш так мало, коли я такий щедрий? Чому залежиш від своїх обмежених ресурсів, коли я маю невичерпний ресурс і люблю тебе? Маловірний, чому твоє мислення таке маленьке? Навіть його звинувачення підбадьорюють. Хіба Господь не прекрасний? Амінь. Якщо ви дивитеся на нас і ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя і Господа, я хочу дати вам цю можливість просто зараз. схили свою голову, закрий очі і молися зі щирого серця. Скажи, Господи Ісусе, я вірю, що ти мій Спаситель. Ти прийшов померти на Христі за усі мої гріхи. Отче, дякую за цей подарунок. Твій син, мій Господь, Ісус Христос викупив усі мої гріхи, мій осуд та мій вирок на тому хресті. Він помер. Але Ти воскресив його з мертвих. І він живий сьогодні. Відтепер я в ньому. Дякую, батьку у моєму житті з тобою немає обмежень в часі та просторі. Просто зараз я перебуваю у Христі. Я сиджу із ним, який вище за все верховенство, за владу, вище кожного імені, вище за вірус COVID-19. В ім'я Ісуса, Ісус Христос. Мій Господь і Спаситель, в ім'я Ісуса, і всі скажіть Амінь. Віддайте хвалу Ісусу. Алілуя! Алі Зараз я хочу благословити вас. Ми завжди завершуємо служіння цим благословенням. Саме так Божі люди робили руками з часів Моїсея. Амінь. Вони молилися за людей, молитвою благословення. Бог каже нам. Моліться цією молитвою за людей. Господь, благослови кожного протягом наступного тижня, благослови кожну родину, кожну дитину, родичів та близьких усіма благословеннями з повторення закону. 28. Нехай Господь благословить вас усіма благословеннями нашого батька Авраама. Нехай Господь благословить вас щедро цього тижня. Нехай з'являться Божі благословення. І коли благословення прийдуть, віддай Богові всю шану і хвалу. Нехай захистить і збереже тебе Господь на усіх шляхах. Бог береже тебе і твоїх близьких протягом цього тижня від вірусу COVID-19 та будь-якої інфекції від усіх хвороб, від усіх. Сил темряви в ім'я Ісуса Христа Господь поверне до тебе своє обличчя, усміхнеться до тебе і подарує свою чудову милість. Його прихильність відкриє двері можливостей, які лише він може відкрити, бо Він любить тебе. Господь дарує прихильність тобі і твоїм близьким в ім'я Ісуса. Нехай цей тиждень буде сповнений Божою милістю. Господь погляне на тебе, посміхнеться і дарує свій мир, тобі і усім твоїм близьким. Він дарує свій шалом, мир цілісності, добробуту і здоров'я в ім'я Ісуса Христа. І весь народ Божий нехай скаже амінь. Бережи вас Бог.